Ненсі та Зейдун Аль-Жада приїхали в Україну 13 років тому. Тоді батько рятував родину, вивіз з Багдада, де була війна. Спочатку жили в Донецьку. Зараз брат з сестрою навчаються в університеті в Кропивницькому.
Мне было где-то 7 лет, 8 лет.
Мы приехали в такое место, оно очень далеко было от центра. Двор был большой, у нас была недалеко площадка, поэтому парни обычно в футбол гоняли, а мы там с девочками сидели, не знаю, суп варили из трав.
Каже, щоб вивчити українську мову, займалися з репетиторкою.
Самое сложное это было изучать язык и попытаться как бы, ну, попытки общаться со сверстниками как бы во дворе. Мы вообще думали, что они английский знают, поэтому мы с ними на английском разговаривали. И когда мы поняли, что никто ничего не понимает, то взялись все-таки за язык.
Порівнюють сімейні традиції в Україні та Іраку.
В нашей стране как бы мужчина, как бы я так понял, главнее. Но здесь это не так.
Если у нас в стране, то обычно это мужчина главнее, то здесь я заметила, что у женщин как бы стержень, он получше, чем у мужчин. Поэтому, ну, поскольку мы здесь живем,
У нас как бы равная сила, можно сказать.
Побольше, да, у нас, если у нас с братом, то мы на равных. У нас нет такого, что кто-то главнее.
У Донецьку родина жила до 2014 року, доки не почалися бойові дії. Тоді переїхали в Дніпро. Показують фотографію мами. Вона у Дніпрі працює стоматологом. З нею двоє молодших сестер та брат. Батько Хайтем Аль-Жада нині перебуває в Іраку. Там має власний бізнес. Каже, вдячний всім, хто допомагав йому в Донецьку.
Купить дом там. Но когда война начинается в 2014 года, ситуация была нестабильной для детей, для меня, для моя бизнес. Поэтому мы решим будет жить в другой город. Невозможно забил Донецкое время. Мой дом разбомбили два или три раза, потому что находится недалеко аэропорта.
Зейдун та Ненсі мають посвідки на постійне проживання в Україні. Іноземці можуть жити в Україні з посвідкою на постійне або тимчасове проживання, пояснила речниця Державної міграційної служби в області.
Проживає понад 6 тисяч іноземців, це постійно проживає, і тимчасово за тимчасовими посвідками 1045. Більша категорія іноземців, які мігрували в Україну, це вихідці з України. Це понад 2 тисячі осіб, це громадяни Російської Федерації, Вірменії, Молдови та Білорусі. І тимчасово проживають іноземці, це найбільші категорії, це і студенти, які приїжджають і проживають тут на час навчання. Це громадяни Індії, Азербайджану, Еквадору, Камеруну, Лівії, Марокко, Нігерії, Туркменістану, Узбекистану.
Зейдун та Ненсі Аль-Жада хочуть стати лікарями і залишитись в Україні. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.